Минулої ночі президент США діяв в інтересах своєї країни. Це його мандат. Сьогодні я діятиму в інтересах Британії зі своїми повноваженнями. Розумію, наскільки це важливо для вашого бізнесу та британського народу. Тож переходимо до наступного етапу нашого плану. Рішення найближчих днів керуватимуться лише національними інтересами, економікою, бізнесом за цим столом і добробутом працюючих людей. Ніщо інше мною не керуватиме. Це мій головний фокус. Звісно, рішення з США матимуть економічний вплив, але ми готові до цього. В торговій війні немає переможців. Це не в наших національних інтересах. Маємо справедливі торгові відносини зі США. Тривають переговори щодо угоди про процвітання. Боротимемось за найкращу угоду для Британії. Сьогодні починається новий етап підготовки. Маємо різні важелі впливу, обговорюємо варіанти з бізнесом по всій країні. Прагнемо укласти угоду, але розглядаємо всі можливості.